Так що приходіть, відвідайте виставкові зали за теплі слова.
Вам щиро дякую. Ну, не представилася, то є наша юна стриянка Оля, Юля Даниць. Юля Даниць, так, яка також митець і може також представити тут свої роботи за якийсь час, рано чи пізно.
Рано чи пізно, ми надіємося, ну, ми увидимо і, мабуть, молодої, талановитої художниці, раз має академію, це вже дуже приємно.
Так. То є, просто я, я дивуюся, дивуюся, пан Мирон, це приклад для всіх творчих людей. Ну, постійно в роботі, постійно людина мусить, видно, натягати то полотно, ті фарби, я не, не художник, не знаю, щось їх там, що їх там з ними роблять, колотити, чи, чи на, на тій палітрі роз, підбирати відтінки. І це треба постійно робити. То, то є дуже працьовитий чоловік, я так думаю, бо стільки робіт і, і різні такі, різна тематика, і такі оригінальні, як для нашого міста, дійсно оригінальні, тому що ті роботи, ну я питалася, який то стиль, бо не дуже, теж не дуже в тому компетентна. Імпресіонізм, кажуть, то імпресіонізм – це такий сплеск відчуття, ото чуттєвість така. От тут, власне, та чуттєвість висловлена, так, висловлена мазком пензля, так? Ну прошу, бо я кажу, я так багато теж не вмію говорити про мистецтво, не думайте. Пан Юрій, так, представте.
Мене звати, мене звати Юрій Комарницький. Е, я є головою Агенції регіонального розвитку. І хотів насамперед запитатися, Мирон, подивився на все те, що ти тут натворив. Чи візьмеш мене для початку хоча б розтирати фарби? Так? Я перейнявся тим, що теж хотів би щось намалювати, хоча е, більше допомагаю і допомагав, тут згадувалося Ігор Завозін, власне, дякуючи Ігору, ми познайомилися. І ще такий штрих щодо Мирона, що е, десять років назад е, я організовував пленер художників «Стрийська палітра», і там від кожної області представляв один художник, член національної спілки, і, власне, Мирон представляв Львівщину, і хочу сказати, що його картина в результаті стала однією з окрас цього пленера під час Всесвітнього фестивалю кредитних е, спілок. Е, тішуся, що е, незбиране поле називається виставка, незібране поле, незібране поле, а що ти якраз на цьому мистецькому своєму полі зібрав такий величезний врожай, тому що ще коли готувалась виставка, десь неділі дві назад, я заходив до Мирона в майстерню, і, звичайно, коли воно так поскладені, як дрова, не то, не то, та, та.
Нічого не ясно, що то
Але коли це все вивісилося, ну і там світло не то, і взагалі атмосфера, всі ці речі, ну, майстерня там.
То тому...
Майстерні все це то. В тих умовах, ні, в тих умовах художник працює, і, мабуть, ніхто не сприймає як, а художник видить і в залах свої роботи.
Та, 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 підготовчий. Я, я давав. Та, тому я в деякій мірі я, я прозрів.
Я,
Сьогодні, відверто кажучи, ці картини якось, можливо, це ті люди, які дійсно цінують, люблять, розуміють, вони надали якийсь погляд. І тому е, зичу тобі дві речі: не зупинятися. І так як ти казав, щоб довелося побудувати ще або розширити, зробити тут ще сімнадцять, ні, сто сімдесят кімнат, і щоб ти нарешті міг всі свої твори помістити, та, бо там <laughs> стільки в нього в загашниках, що це просто неймовірно. Ну і як будь-якому митцеві, їм завжди всі митці вважають, що їх не до кінця оцінені. От я такий, я недооцінений. Я хочу, щоб люди в першу чергу оцінили тебе гривнею, а ще краще доларом. О. І щоб кожна за твоїми картинами було справжнє полювання, тому що це дуже важливо для митця, для того, щоб ти міг продовжувати. Щоб ці картини, якась частина їх монетизувалася, і ти міг створити шедеври, ну, не гірше, як Тіціани, Микеланджело, Рафаелі і інші. Та, щоб ми ще за житті ти на лавах такий сидиш метр, навколо тебе діточки, як такого, яке роз, я розтираю фарби, та, а ти дітки, м-м, оцей мазочок, о, а тепер вже добре. Та. Ну і, звичайно, подаруночки. Подаруночки скромні, скромні подаруночки. Е, так як ти великий патріот нашого міста, зичу тобі такий буклетик створений, як виглядало, як виглядає наше місто тисячу років назад і зараз.
ну, надіюсь, надіюсь, що е, ми теж напишемо не менше.
Так, так. Не менше, не менше. Е, ага, я зразу кидаю назад, кидаю назад.
Ну, дякую.
Е, друге, що хочу, що я готую е, сім років назад. Е, такий е, був невеличкий буклетик з три очима художників, і одна з картин твоя вже, так мовити, обіцяю тобі при всіх, що вона попаде в нове видання. Там, те, там така скрипка була, як зараз пам'ятаю, так, скрипка, так, так, так. Таке особливе бачення. Дарую тобі повний міг щастя. Це такі два бренди, які ми зараз розвиваємо. Це «Стрий місто Магнолій» і е, кінофільм, який ми зняли е, два роки назад, «Стрий легенда», щоб це, цей міг повний тих всіх побажань, які були сьогодні, він наповнився. І він, власне, та, <laughs> це магніти.
То сюди. Я зразу хватаю.
І коли якось тобі буде, скажімо, не буде вже натхнення, ти скажеш, а, я втомився, в мене депресія.
Я витягну Міг щастя трошки розв'яжу.
Так, ти його розв'яжеш і тут же з'являється нове натхнення.
Появиться нове натхнення. Щиро дякую вам.
Так, ну і це, це, щоб ти мав з чим відсвяткувати сьогоднішню подію.
Ну, я
Ну і найголовніше, бач, я от не знайшов. Я шукав, я обійшов весь Стрий, робив запити в інтернеті, чи є пакетик Мирон Довганич українською, англійською, е, та, та, всіма європейськими.
Я не...
Тому зичу тобі, щоб на слідуючу виставку всі на розхват, е, да, з твоїми пакетами Мирон Довганич.
пішли з пакетом.
Да.
Добре. Щиро дякую, пане Юрію.
Дякую. Успіхів, натхнення, творіння, поваги і розуміння.
Добре. Добре, дякую, пане Юрію.
Так.
Добре, ще я скажу пару слів. Так як я вислухала всі ці побажання.
Як називаєтесь? Мені було пані Люба, так.
Люба.
Я
Я вислухала ці всі ваші побажання для свого чоловіка, всі хороші, приємні слова. Я хочу тільки сказати, що я приєднуюсь і хочу сказати пару слів про свого чоловіка. Він надзвичайно добра і щира людина. Він вміє любити, він вміє поважати, він вміє кохати і допомагати. І, і я бажаю йому в подальшому, щоб, щоб в нього було ще більше тих картин, тих задумів. Ви собі не уявляєте, що там в голові твориться. Я то знаю. <laughs> І я бажаю, щоб в нього все то було на картинах. І найбільше тобі бажаю здоров'я, а нам всім миру і перемоги. Все.
Ви гарно виглядаєте, так. Прошу, ще, ще хто відважний.
Ну, я ще так кажу пару слів.
Так, але представтеся, бо я так щоб гарно виглядала.
Я що, друже, вітаю. Ну, я думаю, представлятись не дуже треба. Я викладач Стрийського художнього училища. З паном Мироном ми працювали в шістнадцятому училищі ще тоді. Ну, я вже на посаді викладача, Мирон був майстром. Десь так, знаєте, Мирон відокремився від нашого училища і десь, можна сказати, десь і другий стиль у Мирона появився. Тому що я знаю Мирона Довганича по виставках не раз ми по об'єднанню то представляли. У нього такий був притаманний стиль ліпнини. І що характерно, Мирон тоді був узнаваємий у тому стилі. Так, його всі знали, навіть Мирон ще десь не там трошки почав, і вже робота його сприймалася, бо всі знали, що Мирон. Ну, зараз Мирон змінив стиль, Ну, що я можу сказати? Це певний етап пошуку себе, де себе проявити, показати на якомусь певному рівні. Я вам скажу, я малюю теж, ну не в такій кількості, але я вам скажу, що навіть оце замалювати, це теж треба мати море часу. Не вже говорити якусь там творчу ідею вкласти, бо кожне полотно по тих усіх канонах, стандартах вимагає певної і розробки, і ескізування, і певної кольорової гами. В основному це в живописі люблять кольорову гаму, розкладку по планах, по тому всьому. Так що я би тобі так, знаєш, як художник би сказав, добре, ото його стиль, але не забути той стиль, який в тебе був попередній, природою вже, можна сказати, більше заложений. І десь пробувати у тих двох стилях шукати щось, аби то дійсно такий був Мирон Довганич, аби його знову всі узнавали. Бо зараз той стиль треба, може, десь шліфувати, так як на мене, а може десь ту ліпнину свою пробувати її ставити, тому що ти виходив на певні плани з тим. Ну, кожен художник собі ще й цілю ставить якусь у роботі. Я не знаю, які цілі кожен художник, ну, експресіоніст чи просто експресіоніст, там є дуже багато розгалужень.
Так, то складна тема дуже.
Та, якщо, бо я сам закінчив Львівську академію мистецтва і Янівське училище, і вже тридцять років працюю в училищі, так що я працюю у різних жанрах, різних стилях і, і на творчих різних було симпозіумах, і в Польщі їздив, малював. Так що ми, художники, маємо творити своє притаманне і саме більше, щоб ти міг себе розкрити. Щоб ти сказав, оце Мирон Довганич, щоб ти, тобі оце якраз твоє, оце, що ти, бо не можна постійно щось творити, знаєте, постійно щось шукати, але у нас життя не стане, і треба вже так можна зупинитись і шліфувати те, що в тебе є саме більше, заклажено, закладено в тобі і заложено, і ти можеш то підшліфовувати. Оце тоді буде у тебе той потенціал і ріст.
Ми не будемо.
А так що
Я щиро вдячний.
вітаю, бо то навіть замалювати це є купа роботи.
Ми не будемо обговорювати, як хтось знає одного із відомих і всі критикують одного із художників, чи говорять про стиль, про враження, про то все. Про Пікассо. Ніхто ж не пам'ятає його академічні роботи. І, мабуть, ніхто не буде говорити про те, що а без того він не дійшов до того.
І, звичайно, що кожна, кожен митець в своєму час розсудить, які мої роботи правильні, які неправильні. Я подаю той, то враження, яке я живу в сьогоднішній день. Звичайно, що можна вдосконалювати, можна так, правильно Степан говорить, що, мабуть, ніхто, всі привикли видіти такі, які були. Ну, звичайно, теперішній час настільки швидко змінюється, що, мабуть, ще в дев'яносто сьомому році ми ще не знали, що таке в шостому, сьомому році ми не знали, що таке мобільний телефон. Сьогодні ми вже не можемо обійтись без інтернету, без е, швидкість життя настільки прискорене і настільки швидке, що, звичайно, що не стане ні одного, але ти живеш сьогодні і хочеш передати те, що ти відчуваєш сьогодні, а не завтра чи післязавтра. Звичайно, що і не хочеш повертатися назад, бо це вже пройдено. А сприймаєте як можете, як хочете, хто як схоче.
Я маю на увазі не повертатися, а, а ставити, та, то ж багаж.
Так і... Ні-ні-ні, звичайно, ну, ти, ти, прав, ти правий, але вдосконалювати і робити в такому стилі, тому е, на нинішній час е, тюбик фарби коштує шостий, шостий розмір тюбика, це менше, ніж зубна паста, коштує за сто п'ятдесят гривень. Так що
Ну, то самі дешеві, а.
самі дешеві. А в реальному випадку на таке полотно саме підрамник, ми знаємо, скільки коштує, а скільки треба тюбиків, то щоб накласти цей об'єм, передати, як його передається, передати. Звичайно, мені б хотілося, я б це з задоволенням, тому що десь в якійсь мірі ти е, відчуваєш ту фарбу, ти відчуваєш те враження, ти відчуваєш. Ну, звичайно, це на це є суб'єктивні і об'єктивні певні моменти. Тому так, щиро дякую за щирість і за правдиві слова.
Ну, але працює, просто працює.
Ми працюємо, звичайно, безумовно.
Так,
Тут видно, тут видно, тут видно, що тут є доробок.
бо хто не працює, той не помиляється. Так.
Секрети творчості. Всі секрети творчості сховані дійсно. А як ви казали, всередині у людині, так?
Так, і не, не задумайте, не кожна, не кожна людина буде шукати в собі, кожен буде шукати десь в чомусь, комусь, але не в собі, не розкриває своє.
Так, така, така легенда.
Ну, так воно є. Такі всі.
Прошу ще, хто відважний, хто.
Ну, відважно не треба бути. Ну, два слова хотів сказати. По-перше, виставка для, така виставка для Стрия – це подія. Подія у тому, що Мирон сміливо, я вам скажу, сміливо виставився, не кожен так би, ну, хто, хто малює, значить він боїться критики. І він оту роботу я лишу, ту я можу показати. А Мирон сміливо представив такі роботи, ну, для критики, для Стрия. Стрий сучасний, ну, Таких пересічних глядачів, може, ще й не до кінця готовий таке сприйняти. От Мирон молодець, попробував. Ну, побачимо, має журнал вражень, побачимо, як люди сприймають. Ну і в цьому його і позитив. Не буду повторятися, пам'ятаю Мирона з часів от Завозина, пам'ятаю його ті роботи, вони мені теж до душі припадали. Навіть там, от зараз маємо там спільну виставку, роботи представили, от я їх сприймаю так. А тут уже такі роботи такі авангардові, що їх сприймати не кожен оглядач сприйме. Ну, але молодець. Тому йому і дякую. Далі, так.
Щиро дякую за теплі слова, за все.
Ну, зараз ми
Ну, на це вони і виставляються. Щоб кожен глядач сприймав, розумів, не розумів.
молодець.
Такий наш світ.
Прошу, прошу, Володимир.
Можна я?
О, ще одна молода особа, причетна до мистецтва.
Доброго дня. Я хочу сказати, що є дуже класно, то є дуже сміливо, і вам, ну, не вісімнадцять, правда? І ви великий молодець, що ви пробуєте, ви е, шукаєте, і в тому нічого немає поганого, е, що ви шукаєте, бо це дуже класно. Роботи класні, вони живописні, вони е, такі, знаєте, свіжі, дихаючі. Для нашого міста, дійсно, для нашого глядача, вони е, такі незвичайні. І е, треба, нам треба привчати нашого стрийського глядача, тому що, ну, насправді в нас, е, так як я працюю з дітками, я мушу сказати, нам треба з маленького, з тих маленьких діток, з, тих, з того шкільного віку виховувати культуру в дітях. Нам треба водити їх в музей, нам треба їм показувати. І це класно, що є така зараз можливість показати дітям е, такий стиль. І знаєте, е, в кожного художника великого є свої періоди. І колись, напевно, з часом будуть вивчати в художніх школах творчість Мирона Довганича. І буде один період, як кажуть, так, ліпнини, а і зараз тепер новий період, а можливо потім буде ще інший період.
Ранній, середній, пізній.
І це дуже класно, у вас дуже класні роботи. Просто я захоплена.
Дякую, дякую за теплі щирі слова і що будете мати можливість поцікавитися сучасним мистецтвом, яке враження є. Я надію, що буде про що розказати дітям і показати для того, щоб вони виділи, як можна творити в сучасний час, щоб їм було цікаво, щоб було, тому що час міняється. В кожен час є своя епоха, своє враження.
Так, ми йдемо, ми йдемо вперед.
Ми йдемо вперед, ми не можемо стояти на місці і зупинятися і казати, що так,
Художник буде нецікавий, якщо він буде стояти на місці і буде в одному тому розвиватися.
так, мабуть, це було би, це, мабуть, було би Не цікаво, так.
Не цікаво для самого художника, ну і художник стає тоді нецікавий для свого глядача, якщо все, все повторюється.
Він сам стає нецікавим для себе, тому я сказав, що кожен шукає у собі і розкриває своє бачення, своє сприйняття, свою думку.
Так, то в першу чергу.
І хочемо майстер-клас від Мирона Довганича.
Ну, безумовно, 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 що не все може бути прекрасно, так як хтось буде розуміти, але насолоджуйтесь тим, що є сьогоднішнім днем. Я щиро вдячний всім за виставку, за те, що ви не погордились, прийшли, полюбувались. Приходіть, відвідуйте, дивіться, і це буде, мабуть, комусь викличе певне асоціативне враження, відчуття, настрій, стан. Приходіть, творіть, особливо зараз почнеться навчання, так що буде можливість е, із дітьми ще на початку, значить, вони відвикнуть від того, що вони ціле літо бігали, і тут треба вчитись, так що десь в якийсь лишній час можна їх водити і привчити трошки до творчості, до культури, до мистецтва. Я щиро всім вдячний. Відвідуйте, насолоджуйтесь виставкою. Щиро дякую всім.